Епізоди.
Про безглуздий супутниковий телеканал, користі від якого стільки ж, скільки від існування лібералів і опозиционерів московії, які на Заході проштовхують кремлівську пропаганду за гроші цивілізації, що начебто з цією пропагандою бореться.
Громадо! Підтримуйте радіо підпискою, вподобайками, коментарями та криптою. Це дозволяє радіо рухатися далі хвилями партизанського ефіру і збільшувати для вас свій простір. Щоби нас підтримати, не потрібно летіти на Марс, потрібно лише бажання і пара кліків. Дякуємо!
Рекламне повідомлення. Репортери без кордонів запустили новий супутниковий телеканал «Орда майбутнього» разом з Юлією Нановальною, вдовою відомого болотяного опозиціонера Олексія Бутербродного. У цьому повідомленні безглуздості навіть більше, аніж у інформації про участь делегації Оркостану в мирних перемовинах щодо загарбницької війни, яку вони ведуть проти України вже одинадцять років. Вдова Бутербродного з ковбасою дякує репортерам, що вони не тільки без кордонів, але і без мізків. І каже, що на болотах повна цензура і дуже важко поширювати інформацію. Навіть YouTube заблокований. А тоді виникає питання, як такому поширенню інформації допоможе цей канал? Місцеві аборигени його трансляцій точно не побачать. Хіба що їх побачить п'яний Медведьов, якого потім знудить словами у власний канал в Телеграмі через побачене. Чи може це телевізійне шоу? Зараз звіримося, як там керівник мирних перемовників від московії сказав. Для сентиментальних європейських бабусь, в яких нема власних дітей.